Слава Україні! На календарі восьме грудня розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом із Першим Подільським. сто сорок дев'ять ворожих дронів атакували регіони країни минулої ночі. Зокрема, про наслідки на Сумщині та Чернігівщині розповім у випуску «п'ять хвилин на головне». Вночі Р Ф атакувала сто сорок дев'ятьма ударними Б П Л А. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними від командування повітряних сил З С У знешкоджено сто тридцять один ворожий безпілотник на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання шістнадцяти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на чотирьох локаціях. Сумщина була під атакою Р Ф. Близько півночі ворожі війська поцілили ударними Б П Л А у дев'ятиповерхівку в місті Охтирка. Одночасно із гасінням вогню рятувальники евакуювали тридцять п'ять мешканців. Ще семеро людей, серед них одна дитина, деблокували із пошкоджених помешкань. Через загрозу повторних ворожих атак роботи доводилося тимчасово призупиняти. Наразі всі осередки горіння ліквідовані, триває розбір пошкоджених конструкцій. Також вночі ворог вкотре атакував мирне населення Чернігова. Окупанти поцілили по житловому району у центрі міста. Попередньо відомо, що від удару постраждали троє чернігівців. Внаслідок вибуху пошкоджено багатоповерхівку, дитячий садок, магазини та установа, а також автомобілі. Виникла пожежа зовнішнього газопроводу будинку, яку було оперативно ліквідовано. На місці події працюють відповідні служби. Кам'янеччина у скорботі. Сьогодні на щиті додому повертається захисник, старший солдат Василь Васильович Кащук, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Воїн помер третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року від отриманих поранень у лікарні Дніпра. Місцем останнього спочинку оборонця стане рідне село Подоляни. Вічна слава та шана захиснику, щирі співчуття рідним. Минулої доби до підрозділів поліції Хмельниччини надійшло п'ятсот двадцять шість повідомлень про події та правопорушення, з них сімдесят кримінального характеру. На дорогах області склали вісімдесят сім адміністративних протоколів, з них десять на нетверезих керманичів. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій три людини травмувалися, а також шість Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сорок чотири звернення від краян. Сьогодні у межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Буде гучно до п'ятнадцятої години. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зберігайте спокій та подбайте про себе, як почуєте сигнал повітряної тривоги.
Через російські масовані ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти країни сьогодні діятимуть графіки відключення електроенергії. Про це повідомляють в Укренерго. Світло вимикатимуть від двох з половиною до чотирьох черг одночасно. Також діятимуть і графіки обмеження потужності для промислових споживачів у максимальному обсязі. В акціонерному товаристві «Хмельницькобленерго» зазначають, що ситуація в енергосистемі динамічна, тож час та обсяги обмежень можуть змінюватися. Актуальні графіки обмежень можна знайти у розділі «Погодинні відключення» на сайті товариства, а також на сайті можна перевірити свою чергу. У Кам'янці-Подільському та Красилові запанувала різдвяно-новорічна атмосфера. У День Святого Миколая у містах відкрили локації до зимових свят та запалили вогні на головних ялинках міста. У Кам'янці-Подільському головну ялинку прикрасили у старому місті поблизу міської ратуші. До її відкриття влаштували благодійне частування за донат на Збройні Сили України та різдвяну програму від творчого колективу Центру культури. Також там працюють фотозони та ярмарки крафтових виробників. У старому замку діє святкова резиденція. Для туристів тут облаштували теж фотозони, влаштовують і конкурси, і квести та пригощають смаколиками. У Красилові до свят прикрасили дерево, яке вже третій рік росте на центральній площі міста. Сьогодні на Хмельниччині спостерігатиметься хмарна із проясненням погода. Без опадів. Температура повітря по області прогріється до п'яти градусів тепла, у Хмельницькому до трьох градусів, також із позначкою плюс. Ще більше новин та анонсів на офіційних сторінках у соцмережах телеканалу, тож долучайтеся. Дякуємо вам за довіру, вдалого та продуктивного тижня.